Дізнайся, як ти можеш отримати безкоштовні сигнали по крипті, які реально відпрацьовують, які акуратні, які працюють двадцять чотири на сім. Відео буде коротке, я тобі покажу п'ять прикладів за вчорашній день і сьогоднішній е, сигналів, як вони гарно відпрацювали. І покажу, як ти в самому кінці можеш їх отримати безкоштовно. Погнали. Взагалі, безкоштовні сигнали ми ділимося в Діскорді. В нашому Діскорді є спеціальна е, штучка, ми налаштували для е, наших учасників, що воно шукає, е, коли появляються великі об'єми. І коли з'являються великі об'єми, наші люди отримують сповіщення. Для чого це потрібно? Тому що ціна ходить від великих об'ємів до великих об'ємів. От тобі е, покажу декілька прикладів. Перший приклад, монетка бі ен бі. Появився великий об'єм, ціна пробила ось цей великий об'єм вісім тисяч двісті монеток. Далі ціна, коли зробила ретест цього об'єму, що відбулося? Правильно, падіння на один відсоток. Наступний приклад Solana, це вже бачиш десята ранку. Solana, ми так само отримали сповіщення, що великий об'єм проторгувався. Ось тут в цьому боті великі трейди. Після цього Solana, як бачиш, місце, де великий об'єм зайшов. І після цього Solana робить красивих два з половиною відсотка росту. Наступний приклад — це є Atom. Бачиш, вже в обід. Атом відбувся в обід. Прямо по дев'ять шістдесят великий, дуже великий об'єм до атома і чуть-чуть вище по дев'ять сімдесят ще більший. І ціна робить красивий ось такий от ріст від того об'єму. І цей приклад ефіріум. Ось оцей приклад ми навіть закинули безкоштовний сигнал в, в наш Discord. Частину цих сигналів ми безкоштовно будемо ділитися в Discord. Ось отут посилання буде відео, підписуйся. Ось отут прямо по дванадцять двісті величезний об'єм на цьому рівні заходив на споті. І як бачиш, ціна ефіріума, от зараз я покажу, ось оце була ця ціна ефіріума, вона ідеально поросла від цієї зони. І такий ще вбивчий приклад, це є по біточку, великий об'єм по сімнадцять триста сімдесят, вісімдесят, і ось отут цей об'єм, і ціна робить красивіше падіння. Я розумію, що хтось каже, ну, це типу грааль, тому подібне. Це не грааль, тому що все рівно ці об'єми появляються, треба знати, в яку сторону їх торгувати. Ти отримаєш від нас пі ді еф-ку, безкоштовні уроки, де ми покажемо, як це відторговувати. Але фішка в тому, це реально працює, об'єми відпрацьовують з великою ймовірністю. Як ти можеш отримати доступ? Перше, безкоштовно доступ ти можеш отримати, якщо ти реєструєшся по е, біржі партнер. А наша біржа партнер — це ByBit. Внизу цього відео буде посилання. І поповняєш на мінімальний депозит і торгуєш на цьому рахунку. Допоки ти будеш торгувати, доти ти будеш мати пожиттєвий доступ. Але фішка в тому, що по-любому ми повинні будемо мати рахунок, щоб торгувати на біржі. Тобто це є і це є він-він, тому що ти, ти по факту ти нам особисто нічого не платиш. Ти просто торгуєш на біржі, біржа буде ділитися частиною комісії з нами і все. Для тебе взагалі нічого не поміняється.
Внизу під відео буде ось така от форма. Ти її відкрий. Ось оці, відкрий ось це посилання, по ньому ти відкриваєш рахунок. Далі, коли ти відкриєш рахунок на ByBit, особливо ти нажмеш кнопку, обов'язково зверни увагу, щоб при відкритті тут був ось оцей ай ді-шка, це є наша ай ді-шка. І наступне, після цього ти можеш написати сюди Томасу, він тобі підкаже по будь-яких питаннях, якщо тобі треба допомога при відкритті. Коли ти вже відкриєш, в тебе буде е, твій номер е, на біржі, е, пиши своє ім'я, імейл і вписуй цей номер. Ми перевіримо, що ти вже поповнив, е, і тоді дамо тобі доступ до ось цього каналу Big Traded Size в Discord пожиттєво, допоки ти там будеш торгувати. Любі питання задавай під відео, з радістю допоможу, відповім. До зустрічі!